В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні Свята Православна Церква згадує ту подію, яка відбулася дуже давно. І ця подія являє собою те, як праведні Йоаким і Анна подяку Богу привели свою дитину і подарували її, пожертвували на служіння Богу. Сьогодні в храм приводиться Пренепорочна Діва. Сьогодні вона ведена всіма святими для того, щоб народити Спасителя світу, Відкупителя наших гріхів. Ось, дивлячись на ту знаменну подію, ми беремо з неї дуже багато чого повчання. Найперше, дивлячись на тих батьків, котрі просили, дуже довго просили в Бога того немовляти, бачимо, їхня молитва є почута. Вони навчають нас, як нам треба молитися, просити і не переставати. Бо Господь сказав: просіть і дасться. Саме так вони і виконали. Вони просили, і Господь обдарував їм тим Божим даром, дарував їм потомство. І ось, радіючи з того великого дару, з того немовляти, вони розуміли і те, що вони дали Богу обітницю. А обітниця була така, якщо в них народиться дитина, то вони її віддадуть на служіння Богу. Недовго вони тішились тою великою радістю. Прийшло скоро три роки, і в трирічному віці маленька Марія у супроводі своїх родичів, сусідів, з великою урочистістю, з піснями вводиться у Єрусалимський храм. Там її зустрічає первосвященик Захарія і, будучи натхненним Духом Святим, водить її у найсвятіше місце у храмі, у святеї святих. На сьогоднішній день це місце називається вівтарем, у яке можуть входити тільки священнослужителі і ті, хто допомагають під час богослужіння. В той час у святеї святих входив тільки первосвященник і тільки один раз на рік для приносення жертв. Свята Діва Марія, прийшовши у храм, залишилась там для того, щоб навчатися закону Божого, для того, щоб рости і виховуватись у чеснотах. Сьогодні дуже мало батьків дбають про те, щоб їхні діти виховувались у християнському дусі. Дуже мало є тої радості у батьків, тої чистої Радості від народження дитини. Дуже часто ту радість народження дитини перетворюють на велике п'янство і різні великі гріхи. Сьогодні ці праведні Йоаким і Анна навчають нас, як ми повинні радіти з народження дитини, бо не дякуємо Богу за те народження, і в той час, коли дітки народжуються, ми не перебуваємо, на жаль, в молитві і не приносимо Богу ту подяку за те народження. Сьогодні Пресвятая Владичиця виховується в храмі і кожного дня зростає в тій духовності, зростає для того, щоб прийняти Слово Боже, прийняти Сина від Бога і народити Його, для того, щоб дав нам відкуплення від наших гріхів. Сьогодні кожен із нас також повинен побачити той гарний приклад, який показав нам праведні Йоаким і Анна. Адже вони виконали обітниці. Як би це не було їм важко, те, що вони обіцяли, вони насправді виконали. Пожертвували своєю єдиною дитиною для того, щоб вона служила Богу і служила всім людям. Пресвятая Владичиця стала матір'ю усіх людей, стала усім нам заступницею і великою помічницею. І кожен з нас бодай раз в житті звертається до неї, звертається як до тієї, яка швидко допомагає і заступається за кожного із нас. Як тільки приходить у нас якась хвороба чи випробування, ми неодмінно приходимо до неї і просимо її заступництва, бо віримо, що вона завжди нам у цьому допомагає. Сьогодні ми, на жаль, не піклуємось про те, як наші діти виховуються. Коли наші дітки хочуть жити з Богом, планують йти в монастир, тому що трошки більше пізнали Бога, чим їхні батьки, на жаль, батьки стають їм стіною, роблять їм різні перепони і думають, що це є неправильний вибір. І тим самим калічать життя своїх дітей. Бо дуже часто після заборони йти в монастир чи служити Богу в храмі, ці люди піддаються великим гріхам, тому що свій час батьки їм цьому заборонили. Сьогодні стараємося виховувати своїх дітей у побожності, у цнотливості і дівоцтві, тому що саме через це, що ми навчаємо своїх дітей, сьогодні розпадаються шлюби. Сьогодні більшість тих шлюбів, які укладаються, які отримують благословіння, на жаль, через те, що не Дотримались цнотливості, не дотрималися чистоти до шлюбу, на жаль, розпадаються. Сьогодні Пресвятая Владичиця приноситься в храм Господній для того, щоб нас благословити, для того, щоб просити за нас заступництва, щоб ми жили з Богом і чим більше і більше відверталися від гріхів. Сьогодні ми вшановуємо свято і молимося, і просимо Пресвяту Владичицю заступитися за нас, за нас грішних людей, і дати нам сили для того, щоб йти дорогою, яка приведе нас до спасіння. Сьогодні кожен із нас звернімося до неї, звернімося до Всевишнього, подякуємо за те, що дав нам таку заступницю, дав нам таку помічницю. І коли ми будемо звертатися безпосередньо своїми молитвами до неї, вона буде завжди нам в цьому допомагати і буде нас настановляти і укріпляти, тому що завжди над нами тримає свій покров, свій святий омофор. Амінь. Слава Ісусу Христу!